сімнадцятого березня на спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що п'ятнадцять озброєних осіб зачинили працівників агропідприємства на Золотоніщині в адміністративній будівлі і зупинили його роботу. Із погрозами вони вимагали призначити нового керівника. Деталям справи та роз'ясненню фактів присвятили брифінг у прес-центрі облдержадміністрації. Начальник головного управління Національної поліції в Черкаській області В'ячеслав Гурін розповів про перші дії після отримання виклику.
Негайно на місце події було направлено дві, два наряди групи реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група в повному складі. Також прибули на місце керівник Золотоніського відділу поліції, полковник поліції Охріменко та його заступник, підполковник поліції Тертишний.
За виїздом на місце до села Антипівка правоохоронці застали не п'ятнадцять, а дванадцять осіб, але зброю у них не виявили. Натомість правопорушники пред'явили документи про призначення іншого керівника підприємства і зміну власника.
В спілкуванні також з представниками підприємства було встановлено, що от, ну, вони заперечують те, що будь-хто змінював керівника, власника, печатка підприємства знаходиться на підприємстві, ну, скажімо так, всі виробничі процеси, як, як проходили, так і проходять, що зборів акціонерів з приводу зміни власника не відбувалося. В зв'язку з цим було зареєстровано кримінальне провадження за фактом підроблення документів.
Після реєстрації провадження з метою збереження майна та унеможливлення подальших порушень було подано клопотання до суду про арешт майнового комплексу, розповів виконуючий обов'язки керівника Черкаської обласної прокуратури Остап Сидор.
Про заборону вчиняти реєстраційні дії щодо розпорядження е, активами е, цього підприємства щодо зміни керівництва, внесення змін в установчі документи. Судом було задоволено клопотання, винесено відповідну ухвалу.
Крім того, з'ясувалося, що в період із дві тисячі дев'ятнадцятого року вчинявся ряд реєстраційних і нотаріальних дій, зокрема на території інших областей, після чого до Державного реєстру внесли зміни щодо керівництва і власника підприємства на Черкащині.
Зараз в подальшому вже слідство буде з'ясовувати, на підставі чого вчинялися ці нотаріальні реєстраційні дії, які учасники були при цьому, шляхом здійснення тимчасових доступів, вилучення відповідних документів. Після цього вже буде надано кінцеву оцінку діянням, які вчинені по даному факту.
Підтримка підприємництва і бізнесу у воєнний час – одне з пріоритетних завдань обласної військової адміністрації, каже її начальник Ігор Табурець. І додає, беззаконню на Черкащині не місце.
Ми приділяємо надзвичайно велику увагу тому, щоб саме підтримувати наш бізнес, наше підприємництво задля того, щоб економіка Черкащини функціонувала. І підтримка саме законності і правопорядку – це теж пріоритет Саме у напрямку безпечної Черкащини.
Принагідно посадовець відмітив роботу правоохоронних органів, які своєчасно відреагували на ситуацію.
Наші правоохоронні органи дійсно дуже-дуже правильно і своєчасно відреагували на всі питання, які поступали по мірі проходження незрозумілих процесів, які відбувалися в п'ятницю. Тому ми в постійній комунікації із Національною поліцією нашої області, із прокуратурою нашої області, і саме розслідування зазначених процесів перебуває, звісно, на моєму особистому контролі.
Зараз підприємство працює у звичному режимі та належить законним власникам. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».